Ой. Піду до шинку, поки жінка спить.
Ану стій!
От чортова доглядачка вже й побачила.
Ану вернися!
Да чого його вертатися? Ну чого?
Вернися, кажу! Чи хочеш, щоб знов собаки по селу потягали?
Та вернуся, вернуся.
Сюди то сюди.
Вернуся.
Ану, кажи мерщій, куди було помандрував?
Та до шин, до чоботаря. Чобота золота.
Та яке там латання? Неділенька свята. Добрі люди ще з церков не повиходили. А тобі якби по шинках швендяти.
Та навіщо ж його поставили на краю села? Ну поставили б його біля нашої хати. Пішов би, чарочку випив. Дай додому спати.
Ціпоньки, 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 ціпоньки. Ой, бідна моя голівонька. І якого біса я пішла заміж за цього п'яницю? Були ж і волики, і птиця, і одежина, як у справжнього міщанина. Усе попропивав. Ціпоньки, ціпоньки. Якби своїми бубликами не торгувала, то всі б з голоду попухли. Ціпоньки, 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 ціпоньки. Ах ти ж паразита. Куди? Ану вернися. Ах ти ж п'яниця. Знов до шинку. Казала дома сидіти. Казала дома сидіти.
Чи я ж тобі не говорила, чи я ж тобі не веліла, щоб ти дома сидів і нікуди не ходив, щоб ти дома сидів і нікуди не ходив. А цур тобі, мій миленький, як той цуцик рябенький, сиди тут, пропадай і нікуди не втікай, сиди тут, пропадай і нікуди не втікай. Сиди тут, цуцик мандрований. Тільки ногою мені ступиш, їй Богу, не побоюся гріха. Битиму. Кажу тобі, битиму.
Дай Боже день добрий.
Ой,
З неділею будьте здорові.
будьте здорові й ви самі. Заходьте, заходьте. Як поживаєте? Чи всі здорові?
Та слава Богу, слава Богу. А хазяїн же де? Ось де не бачу його.
Та через силу дома ледве ж спинила мандрувати.
А це куди?
Та ви ж його натуру знаєте. Йому ж ні празника, ні неділеньки святої. Одно, якби тільки по шинках швендяти.
Та хазяїн же де?
Била жінка чоловіка, за чуприну взявши.
Он де обізвався. Добрий день, приятелю. А ходіть но сюди.
Проситься душа в рай, та гріхи ж не пускають. Як жінка скаже.
Та пустіть же його, будьте ласкаві.
Присідайте. Та йде вже.
Спитаєте, чого я прийшов?
Ану, кажіть.
Маю діло до вас.
Яке?
Дочка у вас є?
Так є.
Така, що треба годувати. Сина маю. То віддайте.
Та як же ж можна віддати, коли всяк знає, що в нього клепки немає?
Тю, тю, ото тільки й біди. Ви краще кажіть, віддасте, чи хай трохи підросте?
Так як же ж віддати, коли він прибитий на цвіту?
А хоч би й дурний, так буде багатий після моєї смерті. Маю волів пар з двадцятеро, коров'ят п'ятнадцятеро, овечата, птиця. А розумній жінці за ними добре буде. І ще й кріпаків, батраків із слугами маю з десяток. Буде чим орудувати. Ну то як? Так чи ні? Ну, то я піду до других.
Та стривайте лишень. Ну то що, Прокоп?
Та добре, добре.
Але ще ж треба дівки спитати.
А вона що у вас не туди?
Та трохи, знаєте, й вередливенька. То не хоче м'яса, а захоче з салом. То вже сала їй не треба, а подавай м'ясо. Отак і вередує. Та ще така ніжна, що й женихами перебиратиме.
Ну, так вона панянка, а я людей пришлю. А ви вже ж не ворохобтесь і не бешкетуйте.
Ну, то присилайте вже старостів.
Ну, спасибі за ласку.
Заждіть.
А я ще не встиг.
Випийте. Закусуйте.
А! А!
Беріть, беріть.
О, дякую.
На вже й тобі. На.
Ждіть людей по закону. А я Стецька пришлю. Хай з дівкою побалакає. Далебі, а я не знаю, як її звати.
Та Уляна ж.
Уляна? Це добре. Ну, прощайте. Так будьмо сватами.
Цьому ми раді самі.
Ми раді самі.
Пришлю, пришлю людей, сваточки любезні. Пришлю, пришлю людей, сваточки любезні. Стецька свого пришлю,
Я горілочки куплю.
Стецька свого пришлю.
А я хустку почеплю.
Пришлю, пришлю людей, свати мої любезні. Пришлю, пришлю людей, свати мої любезні.
Пришліть, пришліть людей, сваточку любезний.
Стецька свого пришлю,
Я горілочки куплю.
Стецька свого пришлю.
А я хустку почеплю.
Пришлю, пришлю людей, свати мої любезні.
Пришліть, пришліть людей, сваточку любезний.
Добрий день, мамо! З неділенькою, будьте здорові.
Ходи ти здорова. А де це ти так рано була? Я тільки но прийшла з церкви, дивлюся, а тебе вже й нема.
Ходила мама на базар та дещо купила. Оце ось о, купила шпалери на губи та на квіти. Оце ось о, скиндячки у коси. А оце за ті гроші, що по п'ятницям заробляла та відкладала, купила платок. А що, не гарний, скажете? Великий та модний, з квітами.
Гарний. Так нащо ж було втрачатися? Мабуть, же ж і дорогий.
Дала за нього сім кіп та золотого з п'ятаком. Та перекупка аж забожила, що не може дешевше. Ой, мамо, сміху було, коли вона пов'язала мене ту хустку. Тут іде якийсь пан. Отут у нього хрест, отут кавалерія, справжнісінький пан. Побачив мене та й каже: от дівка так дівка, от гарна так гарна. Я вже не знала, куди мені очі зі сміху діти.
М, потурай, потурай тим панам. Вони набрешуть. То він глузував над тобою. Мало вони в Гончарівці дівчат з розуму позводили.
Ой, мамо, да це вже підтоптаний.
Такий ще більше лиха наробить. А ну ж кажи мені, нащо тобі платок?
Отак нащо? Случиться чоловік, а в мене хустки немає. Рушники є, а хустки не було. Тепер піде йому на хустку. А заміж піду, сама пов'язувати буду.
Оце ти добре зробила, що купила хустку. Увечері жди старостів. Казали, що прийдуть.
Яких то старостів? Від кого б то?
Ти знаєш Захаркова Павла Кандзюбу. Отого, що чумакує.
Отого старого та лисого.
Тьфу, дурна! За його сина Стецька, коли знаєш.
Отого божевільного. Ой, мама, він же ж дурний, зовсім дурний.
Правда, дурний. Так багатий же ж.
Та цур його з його багатством, коли в нього клепки немає.
Клепки немає, так багатий.
Коли по вулиці йде, з нього всі діти сміються.
Та нехай сміються. Кажу ж тобі, що багатий. Та стільки ж волотів, та всякої птиці худоби. Та ти ж, доню, в нього в золоті ходитимеш. А помре старий Кандзюба, всьому ж будеш господинею. Нема ж лучшого щастя в світі, ніж з дурним жити.
Ви, мамо, собі що хочете, а я за такого дурня, за такого бацмана не піду та й не піду.
За такого багатого та й не підеш. Так за кого ж тебе віддати? Ніхто ж не трапляється. Де ті люди? Аго!
Мамо, я б вам ще сказала.
Ану, кажи.
Чи пам'ятаєте ви Олексія?
Якого це?
Коваля. Чи пам'ятаєте, він оцю вам чаплію зробив?
Ага, коваля знаю. А що? Чи не думав він?
Еге ж.
Хай собі й в голову не покладав. І що ти? Не плюнула йому межи очі,
Ну так пак, то завіщо ж?
щоб не сікався до нерівні. А чи не думаєш і ти за нього?
Еге ж.
Слухай, Уляно, що це ти собі в голову взяла? Та хіба ж він тобі рівня? Кріпак! Правда, він хлопець мудрий, коваль, хороший, не п'є, не бурлакує, але ж кріпак.
Що вам нужди, що кріпак?
Ну, знаєш що, Уляно? Скоріше в мене на долоні волосся виросте, аніж я тебе віддам за Олексія.
Мамо.
Ти мені не мамкай. Я вже старому Кандзюбі сказала, щоб увечері старостів присилав.
Мамо.
Доню, Стецько прийде. Побалакай з ним, любенько. Будь до нього приязна. Не безумствуй!
Та й патлата ж. А що ви варили?
Нічого.
А курі у вас несуться?
Ні.
А тепер же що?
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 Що, що, нічого.
А бреше, що нічого. Батько сказав, що порозпити його всім. А чорт його зна, про що розпитувати. Я все позабував.
Так піди до батька і розпитай, коли позабував.
Так він казав, не йди від неї, поки обо всім не домовишся.
Ні об чим нам тобою домовлятися.
Як це ні, коли ти за мене заміж підеш?
Ні, голубчику, не буде цього.
А чому не буде?
Бо я не піду за тебе.
А чому не підеш?
Бо не хочу.
Так, так батько казав, що ти від неї йди від неї, поженихайся, та й пісеньку заспівай. От я пісеньку заспіваю. На корісці п'є рябоє, любимося серденько воє. Диб-диб на село, кив мор на нього, я не дівка його, не піду за нього. А чи хороша моя пісенька?
Така ж дурнувата, як і ти, що нічого не второпаєш. Ось послухай, яку я тобі пісеньку заспіваю.
Мене думка не така, що пішла я за Стецька. Стецько гидкий, Стецько бридкий, цур тобі вічепися, пик тобі не в'яжися, божевільний.
Дурнувата,
Не дурна я і не п'яна, що пішла я за Степана. Стецько гидкий, Стецько бридкий, цур тобі вічепися, пик тобі не в'яжися, божевільний.
пришелепкувата.
Лучше впасти мені з дубу, ніж ти заміж за канцюбу. Стецько гидкий, Стецько бридкий, цур тобі вічепися, пик тобі не в'яжися, божевільний.
А що, Стецю, чи хороша моя пісня?
Погана, дуже погана. Який нечистий тебе навчив їй співати.
Та я ж тобі і співаю, тому що не піду за тебе і не люблю тебе. Наше сватання ще по воді вилами писано.
Писане, писане. Ей, Прісько, чи Домахо, чи як там тебе?
Що?
Послухай та йди. От коли б ти була моєю жінкою, то я б тобі пику побив, як мені батько часом б'є. А поки що робити того не можна. Батько казав, що після весілля жінку можна бити скільки хочеш. А поки що ласкою просю, вийди за мене.
Отже, ваші старості пришлемо. То присилать?
Присилай, присилай. Побачиш, якого облизя впіймаєш.
А ти ж колупатимеш.
Так усю повоколупою.
Ге, ой Боже, мало всіх баньок не повиколуплювала. Ну зачим таке робить?
Затем, що я тебе шаную, як ту собаку рудую.
А ну ж кажи мені, кажи, як ми з тобою поженимось, то що будеш робити, га? Кажи.
Ти знаєш, я не знаю.
Е, так я знаю, ніде правди діти. Мене батько навчив, чи хто казати.
Та кажи вже.
Ой, напечемо коржів, натовчемо з маком та розмішаємо з медом. Посідаємо та їстимемо. І не мудро сказано, я зроду не женився. Чи то так всі люди женяться, буде же мені голівоньку мити та голубити.
Змию, змию, що тебе сам чорт не впізнає.
Здорово, Уляна.
Олексійчику, де це ти взявся?
Дурний, що прийшов. Здоров, Степане.
Здоров.
Поздравляю тебе засватавшись.
Дякую.
Оце ввечері до Уляни ж з рушниками прийшлеш?
Пришлю.
Боже ж вам помагай.
Іди здоров.
Прощай, Уляно.
Олексійчику, чому це ти сердишся?
Та чи це ж таки правда, що ти йдеш за Стецька, за дурника, за навіженого?
Брешеш, брешеш, брешеш. Оце вже, голубчику, брешеш. Стривай лише, я вже не такий дурний. Батько казав, що мене всі вдома, та дарма на вечір посходяться. А хоч би дурний, то що не можу женитися, то вже розуму не треба, я вже знаю.
А вмієш ти що робити?
Робити? Пожалуй, вмію, тільки талану нема.
А через що тебе не прийняли у солдати?
Та так, біда трапилась. Не зумів пальці попересчитати. Та й до біса їх на руках. Стане що считати, так один одного попереджає. А якого гаспида так багато пальців? Ось бачу, Уляно, якби ти з одним пальцем та зложила собі дулю. Не можна? Хоч як то не можна. От так о.
Уляно! Уляно! А йди на обідати. А коли Стецько там, то кличе його.
Обідати? Що то вже я люблю обідати? Люблю обідати. Що то вже я люблю обідати? Вам обідав би. І вечеря би обідав би. І слова би обідав би. І сіна би обідав би.
Та чи це ж таки правда, що ти йдеш за нього?
Не моя воля, мати силує.
А ти їй казала, що любиш мене.
Казала, казала, що як не за тебе, то ні за кого не піду. Олексійчику, мій голубчику, приголуб же мене останній разочок.
Сватання на Гончарівці! Позбираємо!